Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Російська компанія «Газпром» оголосила, що наприкінці цього місяця знову зупинить постачання газу через Північний потік один, найбільший газопровід, що наразі постачає природній газ до Німеччини. Це рішення стало ще одним серед низки інших факторів, які тримають ціни на газ у Європі на рекордно високому рівні. Про те, що це означає, та про інші теми детальніше поговоримо з Богданом Цюпином, який зараз приєднується до нас із Лондона. Богдане, вітаю тебе. Отже, чи справді ця кількаденна перерва в роботі Північного потоку один може викликати серйозні проблеми для Європи зараз?
Так, йдеться про оголошений позаплановий ремонт, який, згідно з інформацією «Газпрому», має тривати з тридцять першого серпня до другого вересня. І, в принципі, ця кількаденна зупинка не була би проблемою у нормальній ситуації. Але справа в тому, що взагалі трубопроводом, який є найбільшим, що постачає газ до найбільшого споживача у Європі, до Німеччини, Північний потік два, фактично в останні місяці працює е, у приблизно на двадцять відсотків потужності. Якщо взяти до уваги, що е, ще раніше Росія припинила взагалі постачання газу таким країнам, як Фінляндія, Данія, Болгарія, Польща, е, недавно Латвія, то не дивно, що взагалі на цьому тлі, на тлі зменшення взагалі обсягів постачання російського газу до Європи, ціни зросли до рекордного рівня. І це серйозна проблема, що стала, наприклад, тут у Великій Британії дуже серйозною темою виборчих дебатів. Ми буквально на початку наступного місяця будемо знати, хто у Британії буде наступним прем'єр-міністром. І двоє кандидатів мусили довго пояснювати, як вони збираються допомагати, наприклад, британцям в цій країні платити надзвичайно високі рахунки за електрику і газ, які, очікують, будуть ще вищими цієї зими.
Це цікава тема, Богдане, цікаве питання. Як взагалі європейські уряди планують вирішувати це зростання цін на енергію? І чи взагалі наближається в цьому контексті Європа до незалежності від російського газу?
Вирішити цю проблему швидко Європейський Союз не може, і це було визнано, зокрема, тим фактом, що Є С, наприклад, запровадив санкції, фактично ембарго на закупівлю російського вугілля, також оголошені санкції обмеження на закупівлю нафти і нафтопродуктів з Росії, але газ Європейський Союз фактично не займав. Але попри це Росія все ж таки, очевидно, використовує цей свій важіль для тиску, стверджуючи, що, мовляв, санкції призводять до проблем які призводять до зростання е, цін на газ. Європейці кажуть, що санкцій щодо газу немає. Але ситуація така, у якій Європейський Союз намагається насамперед шукати альтернативи, наприклад, зріджений газ з інших країн надходить. Німеччина зменшує свою залежність. Раніше це було п'ятдесят п'ять відсотків імпорту в Німеччині саме російського газу, тепер тридцять п'ять відсотків. Але ціни все одно зростають. На цьому тлі Є С закликає е, зменшити використання газу в Європі принаймні на п'ятнадцять відсотків. Е, Вимога заповнити газосховища до зимового періоду фактично виконана. До першого листопада це має бути вісімдесят відсотків газових сховищ заповнені. Це майже зроблено. Але проблема є. Європейцям намагаються пояснити, що це наслідок російської війни, якого, власне, уникнути дуже важко, і це ціна, яку європейцям доводиться платити. Про це, зокрема, сьогодні е, говорив французький президент Еммануель Макрон.
Notre liberté, le régime de liberté de vie dans lequel nous nous sommes habitués à vivre, a un coût.
Наша свобода, система свободи, в якій ми звикли жити, має ціну. І часами, коли її треба захищати, потрібні пожертви, щоб перемагати в певних баталіях.
Parfois, quand il faut le défendre, il peut supposer des sacrifices dans le cadre de livraison de certaines batailles à mener.
Ситуація, в якій ми живемо, має ціну.
Et la situation que nous vivons a un coût.
Наша свобода і наше майбутнє вимагають зусиль.
Que notre liberté, notre avenir supposent des efforts, quand il les combats que nous devons mener, culturels, civilisation, mais aussi technologiques, économiques, nous ne les gagnerons que par nos efforts.
У цих битвах, в яких ми вимушені воювати за нашу культуру, цивілізацію, а також в сфері економіки і технологій, перемоги можна досягнути, лише докладаючи зусиль.
За крок до ядерної катастрофи. Вперше в історії Запорізька АЕС, найбільша за потужністю атомна станція Європи, через пожежу на Запорізькій ТЕС повністю відімкнулася від української електромережі. Про це повідомили в Енергоатомі. А лише напередодні його чільник Петро Котін розповідав в інтерв'ю виданню The Guardian, що росіяни вже розробили план перепідключення АЕС до російської нитки живлення з окупованого Криму. Говорив і про загрози такого кроку, адже під час відключення системи охолодження атомної станції триматимуться лише на дизельних генераторах. І якщо вони не спрацюють, то уже за дев'яносто хвилин температура в реакторі сягне критичного рівня. У Запорізькій обласній військовій адміністрації водночас заявляють, що мають кілька планів дій у разі виникнення надзвичайної ситуації.
Ми маємо чітко розуміти свої можливості, оскільки у разі реальної небезпеки від дій російських загарбників уже не буде часу на роздуми. Необхідно буде чітко дотримуватися попередньо затвердженого плану дій. Усе та всі мають працювати як єдиний механізм. Будуть застосовані усі можливі системи оповіщення. В надзвичайних ситуаціях своєчасне та системне інформування має ключовий сенс. Ми маємо потурбуватися про населення як на підконтрольній, так і на окупованій території. Нікого не можемо залишати сам на сам із бідою.
А ворог турбується, що йому критично бракує гарматного м'яса. Путін підписав указ, яким збільшує кількість окупаційного війська до понад двох мільйонів осіб. Для цього від початку наступного року збройні сили агресора мають збільшитися ще на сто тридцять сім тисяч військовослужбовців. Чи зможе їх знайти Росія з огляду на провалений план щодо пошуку добровольців померти в Україні? Адже щодня ворог втрачає і вбитими, і пораненими. Міністр оборони Великої Британії говорить про цифру в понад вісімдесят тисяч людей, яких зе ес у знищили або ж поранили від початку великого вторгнення. чотириста літаків і триста шістдесят гвинтокрилів, серед яких близько половини ударні. Саме стільки авіації нині накопичила Росія довкола кордонів України. Про це повідомили у повітряному командуванні зе ес у. А ще розповіли про ситуацію із загрозами ракетних атак на День Незалежності, який агресор дуже хотів перетворити на День тривог. двадцять четвертого серпня ворог близько двохсот разів піднімав свої літаки у повітря. По території України зафіксували близько ста дев'яноста тривог. А ще ворог активно імітував підготовку до ракетних атак.
Імовірно, противник спеціально робив ці речі, піднімав авіацію, не завдаючи ударів. Таким чином, план був такий, щоб тримати на наше головне національне свято День Незалежності, тримати всю націю в напрузі і таким чином теж впливати психологічно на наше героїчне українське населення. Але, ну, думаю, нас не зламати такими маневрами.
Після зустрічі чи бесіди Гроссі, гендиректора МАГАТЕ, з президентом Франції Макроном, була зроблена заява така доволі оптимістична, що буквально через декілька днів буде досягнута домовленість, і інспектори МАГАТЕ зможуть відвідати станцію. Я так зрозумів, що там основна проблема полягає в тому, що Росія хоче, щоб вони їхали через, ну, власне, Росію, або через Крим, або через окуповані території, а ми наполягаємо на, на тому, щоб вони перетнули Дніпро е, з іншого берега, який контролюється українськими е, військами. Там, там всього п'ять кілометрів, про це наш постпред е, ООН пан Кислиця сказав у Раді безпеки на засіданні вже двічі. І я думаю, що ну, коли Росія побачила вже після двох засідань Ради безпеки з цього питання, що її наратив аж ніяк не проходить, і ніхто, власне кажучи, навіть ну, такі союзники Росії, як Китай і Індія, цей наратив не підтримали. Тобто ніхто вже давно не вірить в те, що українці обстрілюють власну електростанцію чи атомну електростанцію. Так що я думаю, що оця заява, ну, правда, я не чув таких заяв напряму з російського боку, тобто від Путіна, чи Пєскова, чи Лаврова, але, в принципі, якщо такі слова були сказані, будемо сподіватися на те, що або Гроссі досягнув якоїсь домовленості, або Макрону вдалося все-таки переконати Путіна в тому, що, що потрібно щось робити. Але сам по собі допуск інспекторів на станцію, він не вирішить всі проблеми. Ну, він, він принаймні поставить ситуацію під певний контроль. Якщо тим більше вони там будуть знаходитися постійно. Але це не знімає питання про створення, ну, якоїсь там демілітаризованої зони, я вже не кажу про повне виведення чи відведення російських військ з Енергодару і взагалі з, ну, з усієї зони навколо і всередині ЗАЕС. Я думаю, що це ще буде предметом майбутніх переговорів. Але головне, що, ну, от мій висновок після цих двох засідань Ради безпеки ООН, що Росія е, е, нарешті зрозуміла, що їм не вдасться обдурити весь світ, е, і ніхто вже не вірить про те, що в цьому всьому винна не Росія, а Україна. Ну, а ми чули від, від пані Ольги Кошарної ці аргументи технічні, скажімо так, технологічні на користь цього. Так що я думаю, що всі фахівці, і не тільки фахівці, вже прекрасно зрозуміли, про що саме йдеться. Тобто питання не в тому, що небезпека на, на станції викликана там діями України чи Росії, а, а в корені цієї проблеми, в тому, що Росія окупувала частину України, включаючи Запорізьку е, атомну станцію.
Пане Володимире, просто питання в тому, що приїде, хай там сам Росії цей Рафаель приїде, інспекція МАГАТЕ. Ну, напишуть вони звіт. Да, на Запорізькій атомній стоять там на п'ятому блоці там два БТРи, на четвертому блоці в машзалі стоїть там двісті кілограмів вибухівки російської, знаходиться там батальйон російської морської піхоти, там кадирівці, і все, станція працює, ситуація контрольована. Все, поїхали, до побачення, жму руку, обнімаю. Ну і, і що далі?
Ну, <laughs> я, я з вашим песимізмом повністю погоджуюсь, я дотримуюсь такої ж думки, тобто це само по собі проблему не вирішить, я вже сказав, але принаймні це, ну, зупинить цю ескалацію, яка може призвести до дійсно ядерної катастрофи.
Но давайте пожестче. Я вообще террорист.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.